Вітаю вас, любі брати та сестри. Дуже радий бути сьогодні з вами. І я на початку помолюсь. Ви залишайтесь на місцях. Дорогий Господь, дякую Тобі за таку величезну благодать, яку Ти виявив особисто до мене, Господи, яку я точно ніколи не заслуговував. І дякую за те, що Ти дозволяєш мені послужити, Господь, зараз. І я прошу, Ти проговори через мене, Господь, те слово ободрення, нагадування, яке Ти хотів би сьогодні передати всім нам і особисто мені, Господь. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні будемо говорити про команду. Команда. Або командна робота є, мабуть, нероздільною частиною всього нашого життя. Ну, давайте подумаємо. Просто виходить так, що, мабуть, від самого початку нашого життя ми завжди є членами якоїсь команди. Наприклад, там дитячий садочок ходимо, так? Або школа, вищий навчальний заклад, робота, сім'я, церква. Це все можна назвати команда, і там завжди є якась така командна співпраця. Навіть на реабілітації ми не самі. На реабілітації ми також є частиною якоїсь команди. Подобається нам, чи це не подобається, але виходить так, що все наше життя ми є членами якоїсь команди. Навіть супергерої об'єднуються в команди. Хто любить фільми про супергероїв? Ну, це нормально. <laughs> Класно. Я теж люблю фільми про супергероїв, і ви бачили, для того, щоб побідити якогось сильного ворога, вони також об'єднуються в команди. І чому так? Чому так виходить, що для того, щоб справитися з великими викликами, ми завжди повинні об'єднуватися з кимось іншим? Є таке прислів'я. Якщо ти хочеш йти швидко, іди сам. Якщо хочеш зайти далі, іди з кимось. Тому виходить так, що в нашому житті без команди майже неможливо прожити нормальне життя. А ви колись задумались, чому саме так вийшло? Ну, чому так? Чому ми не можемо жити як індивідуали десь самі по собі, щоб мені ніхто не заважав? А так, тому що ми ніколи в житті не були самостійними. Ми ніколи не були створені для самостійного життя. Ми ніколи з вами не були незалежними або самодостатніми. Від самого початку Бог створив нас іншими. Бог створив нас бути у стосунках, в першу чергу, у стосунках із Богом, у партнерських стосунках із Богом, у стосунках по командній роботі, по управлінню, розвитку і вдосконаленні цього світу. Бог про це каже від самого початку в Біблії. Книга Буття, перший розділ, 27-28 вірш. «І створив Бог людину за своїм образом, <clears throat> за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі». Тому, як ви бачите, Бог створив людину і дав їй можливість бути в команді по управлінню найкрутішою компанією в світі. Мабуть, всі знають такі компанії, як Google або Facebook. Я б хотів би працювати в такій компанії. А хто б не хотів би працювати в такій компанії? А хто хотів би управляти такою компанією? Ну, всі хотіли б, мабуть. Але в порівнянні з всім світом, в порівнянні з усім всесвітом, ці компанії просто ніщо. Вони мізерні, нікчемні і короткочасні. Пуц, і завтра вже нема ні Цукерберга, ні Фейсбука, ні Гугла, нічого. Все колись закінчується. Людина, знаходячись в партнерських відносинах з Богом або в команді з Богом, повинна була керувати всім творінням від імені Творця, володіти ним, розвивати потенціал творіння, розкривати те, що Господь вклав в це творіння. І в цьому завданні чоловік не був один. Господь створив одразу компанію. <laughs> Чоловіка і жінку. Це не значить, що чоловік і жінка, вони не можуть існувати самостійно, один від одного, але чоловік без жінки не може виконати те, для чого прикликав його Господь. Так само і жінка без чоловіка не може виконати те, до чого закликає його Господь. Ці стосунки – це були перші партнерські стосунки між людьми, і вони були рівноправні. В них були різні функції, різні задачі, різна відповідальність, але вони були рівноцінні один між одним. І деякий час людство існувало в гармонійних стосунках з Богом, з один одним, з усім творінням, але через гріх вони відкинули це все. Команда розвалилася, тому що вони втратили те, що їх об'єднувало. Вони втратили спільну ціль, вони втратили те, що наближало їх, те, що робило їх ближчими один до одного.
Бо команда може залишатися командою лише тільки тоді, коли вони об'єднані чимось або кимось, більшим, ніж кожна особистість в цій команді окремо. Я думаю, що кожен з нас переживав таке, що ви намагаєтесь з кимось про щось домовитись, навіть якщо це тісні стосунки якісь. От, і ви намагаєтесь домовитись, ви говорите одне, вам кажуть зовсім інше, і здається, що ви один одного просто не розумієте. Ви просто розмовляєте зараз на різних мовах, хоча спілкуєтесь однією тією самою мовою. Було таке? Було. Чому так відбувається? Тому що через гріх ми перестали розуміти одне одного, тому що коли таке відбувається, ми досягаємо вже чогось свого, чогось особистого, а не спільного. Ми хочемо досягти власного щастя, і заради досягнення цього ми готові йти на великі жертви. І тут виникає конфлікт інтересів, бо є мої інтереси і твої інтереси. І що? І вони конфліктують. І тепер ми живемо з вами в світі самодостатніх, незалежних людей, які в прагненні досягти якихось цілей не можуть знайти спільної мови одне з одним. Тепер ми не довіряємо геть зовсім нікому. Ми боїмося, що нас зрадять, ми боїмося, що нашу владу заберуть, нашу славу заберуть, наші досягнення заберуть, наші гроші заберуть. І тому ми не хочемо нікого підпускати дуже близько у своїй компанії. А якщо ми когось беремо в свою компанію, ми в першу чергу дивимося, а що гарного ти можеш мені принести? Який зиск мені буде з того, що я зараз буду з тобою співпрацювати? Але не дивлячись на це все, людство часто і повсякчас і досі знаходить якусь спільну мету, досягнення якої вони об'єднуються в спільних зусиллях і навіть готові йти на якісь компроміси. Просто подумайте, всі наукові досягнення, всі якісь великі звершення, будівництва, польоти в космос, лікування хвороб – це все досягнення спільних зусиль. Жодна окрема людина не може досягнути того, що може зробити якась компанія. І навіть якщо взяти індивідуальні види спорту, то там не обійтись без команди. Я думаю, багато хто чув, принаймні, про Усіка і про його перемоги, може, і сам вболівав за нього. Іначе він один. Але ж послухайте, в нього є тренер, в нього є сім'я, в нього є лікар, в нього є команда, там, яка за нього переживає, в нього є там менеджери. Це огромна команда, і його перемога – це досягнення всіх їхніх спільних зусиль.
Тому командна робота або партнерські стосунки, об'єднання навколо спільної цілі так важливі в нашому житті. Тому так багато різних висловлювань або прислів'їв є стосовно цієї теми. В нашій мові є таке дуже <laughs> смішне прислів'я, але мені подобається. Гуртом і батька легше бити. Смішно, але правда. Або не смішно, але все одно правда. Або один в полі не воїн. І зараз ми з вами це як ніколи переживаємо. Ми точно розуміємо, і я впевнений, що кожен, хто зараз на передовій, вам скаже, що який би ти не був би суперсильний, супермогутній, і в тебе не був би суперкласний автомат, один ти там нічого не зробиш. Без побратимів, без поставок, без постачання, без командування, без союзників, без підтримки ти нічого не зможеш зробити один. Тому зараз для нас, знаєте, як для країни є така велика можливість, як одна команда проявляти єдність для досягнення великої цілі. І саме тому, що це так важливо в нашому житті, і ми без цього не можемо навіть нормально жити, Бог так багато про це говорить в Біблії. Він багато розкриває цю тему, і, наприклад, Соломон. Цар Соломон був найбагатшою і найрозумнішою людиною в світі. І в своїй книзі, в якій він описував життя людини в цілому, він підкреслює важливість командної роботи. Це книга Еклезіаста, 4 розділ з 9 по 12 вірш. Двом усе таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то інший підійме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде і не буде іншого, котрий його підняв би. Так само, коли двоє разом лежать, то їм тепло, а одному як зігрітись. І якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому, навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. І це правда. Вдвох ти завжди зможеш більше, ніж коли ти сам. Якщо ти спіткнешся чи впадеш, той, хто поруч, зможе тебе підтримати для того, щоб ти не впав. Коли ти переживаєш якийсь смуток, втрату, печаль, добре, коли є хтось поруч, хто може просто хоча б посидіти і помовчати разом з тобою. Вдвох значно краще. І двоє мають набагато більше переваги, ніж той, хто сам. Я вважаю, саме тому Христос посилав своїх учнів подвоє. Він не отсилав їх по одному. Він посилав їх подвоє, бо коли вони відправлялись на місію, вдвох вони могли далі зайти. Вдвох вони могли підтримати одне одного, захистити один одного, можливо, навіть наставити один одного з якогось свого досвіду життєвого. Якби хтось би збився зі шляху, інший би його направив. Саме тому для того, щоб досягти більшого, скажімо так, успіху, то досягнути більшого Господь відправляв учнів своїх подвоє. Марка 6:7. Покликавши 12, він почав посилати їх подвоє, наділяючи їх владою над нечистими духами. І дивлячись на команду Христа, ми можемо сказати, що командна робота – це не відмова від особистості. Я не повинен стати таким, як всі. Я не повинен бути сірою масою, не виділятися на їхньому фоні. Команда – це не сіра маса. Подивіться на учнів Христа, подивіться на цих 12. Не про всіх є достатньо інформації, але з того, що ми знаємо, ми можемо зробити певні висновки. Наприклад, Петро. Яким був Петро? Він був імпульсивною людиною, але відкритою і чесною. Він завжди носив з собою меч і був готовий його використати. А ще він говорив раніше, ніж думав. Або, наприклад, брати Яків і Іван. В них був такий вибуховий характер. Вони були такі борці за справедливість. Коли вони подорожували з Ісусом Христом, вони, коли відчували якусь, що до них або до Христа відносяться несправедливо, вони казали: ух, давай ми зараз всіх покараємо. І Христос їх навіть називав брати Громові. Також в команді Христа був колишній зрадник або колаборант. І разом з ним там був такий, знаєте, ревний націоналіст і партизан. В його команді були як прості рибалки, так і більш заможні люди, вчені люди і не дуже. Вони постійно сперечалися між собою. Але щось їх тримало разом. Щось давало їм можливості відкинути оці відмінності, суперечки і об'єднатися. Їх всіх об'єднувало те, що вони завжди дивилися на свого учителя, на Ісуса Христа. І заради того, щоб слідувати за Ним, вони готові були примиритися і приймати інших, так само, як і їх приймають зараз. Бо вони вважали найціннішим і найдорогоціннішим, що є в їхньому житті, це слідування за Ісусом Христом. Вони готові були відкинути свої якісь цінності заради того, щоб слідувати за Ним.
І Христос приймає їх не за якісь їхні якості. Він не вибирав їх тому, що вони були сильні, або розумні, або багаті. Він їх вибирав тільки по одній причині, бо він їх любив. Команда, де тебе приймають не з якоїсь твоєї якості, де не пригнічують твою особистість, а навпаки, де я можу використовувати свої особливі якості, щоб допомагати іншим. Команда, в якій лідер завжди поруч, завжди готовий прийти на допомогу, завжди вкладається в те, щоб члени команди розвивалися. Звучить як команда мрії. Я хочу бути членом такої команди. Але чи приймуть мене в таку команду? Мені здається іноді, що я ніколи не зміг би бути частиною такої команди. Що мені робити для того, щоб стати членом такої команди? І знаєте, люба команда, вона починається з когось, хто об'єднує всіх інших заради досягнення якоїсь більшої мети. Учні Христа постійно сперечалися. І якби не Христос, вони б один одному повбивали, мені здається. Ну, а морди б набили точно. І коли вони сперечалися постійно, то Христос їм казав такі слова. Марка 10:45. «Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». У мене питання до всіх нас. Подумайте і скажіть мені, будь ласка, чи повинен був Ісус Христос приходити в цей світ? Чи повинен був Він хоча б за когось помирати? Чи повинен був Господь хоча б когось спасти? Чи винен Він комусь із нас хоч щось? Чи поступив би Він справедливо, якби покарав би все грішне людство? А тепер подумаємо, якщо це правда, якщо Господь нікому із нас нічого не винен, якщо б Він вчинив би справедливо, якщо б Він би покарав би все людство, наскільки велика Божа милість в тому, що Він вирішує спасти грішних людей. Наскільки неосяжна благодать, яку Він виявляє до нас. Бог завжди в Трійці мав досконалі стосунки в гармонії, в любові. Йому завжди всього вистачало. Не було такого моменту, коли йому чогось не вистачало. Йому не потрібно було творити цей світ. Він завжди був досконалий і самодостатній. Йому не потрібно було нас спасати.
Але Бог полюбив людей, і яка надзвичайна милість і любов до нас в тому, що Ісус Христос, Син Божий, залишає ці доскональні гармонійні стосунки, яких Він був від вічності, і приходить в цей світ для того, щоб віддати своє життя заради нас. Він цілковито на собі пережив все, що людина переживає в цьому житті, для того, щоб спасти всіх, для того, щоб спасти грішних людей, Він переживає все. Його не розуміли, його зраджували, його принижували, його били, над ним знущалися. Останні години свого земного життя він провів на хресті в компанії двох розбійників. Але все це приниження, весь цей біль, те, що його зрадили, те, що всі найближчі люди, які були поруч з ним, ота його команда, учні, вони всі його зрадили і залишили, ніщо в порівнянні з тим, що він відчував у плані стосунків з Богом. Там, на хресті, Ісус Христос переживав розрив з Богом, якщо можна це так сказати. Він бачив, як Бог повернувся до нього спиною. Ніякої милості, а лише справедливий Божий гнів на гріх, але не заслужений для нього гріх. Гнів, бо це гнів за наш з вами гріх. Він пережив те, що ми повинні були пережити, щоб ми ніколи в житті більше цього не відчули. І лише тому, що Ісус Христос замість нас страждав, замість нас на собі відчув це відчуження від Бога, від Божої любові, лише тому ми можемо знову мати стосунки з Богом, спілкування з Богом. Лише Христос може нас привести знову до Бога і знову з'єднати з Ним. І знаєте що? Стосовно цих розбійників, які були поруч з Христом, я би дуже хотів би поспілкуватися з одним з них і спитати в нього, як він зміг. Представте собі таку картину. Розбійник помирає. Помирає, попадає на небеса, до нього підходить ангел і такий: шановний, а ви відвідали біблійні уроки? А може ви хрестилися, чи були членом якоїсь церкви помісної? Розбійник каже, ні. Він такий, ладно, зараз я позову старшого. Приходить старший ангел, каже, так, а ви колись чули про таку доктрину, як спасіння тільки по вірі? Той каже, ні, ніколи не чув такого. Вони так здивовано дивляться один на одного і каже, а як ти сюди потрапив?
Чоловік на центральному, а ця людина каже, слухайте, ну, людина на центральному хресті сказав, що я можу сюди війти. Чи зробив щось добре цей розбійник для того, щоб війти? Ні, нічого. Чи зміг він хоча б щось зробити, чи встигнув він хоча б щось зробити, окрім як визнати Ісуса Христа своїм Спасителем? Ні, він нічого не встиг зробити. Але подумайте про це, якщо би він вижив би, чи не захотів би він тоді відвідувати біблійні уроки? Чи не захотів би він прийняти хрещення, стати членом помісної церкви, нести служіння і бути в команді таких самих спасених грішників, як і він? Я думаю, звичайно би захотів би. Чи не захотів би він поділитися цією новиною про своє спасіння з усіма іншими? Звичайно би захотів би. Ісус Христос приймає нас. Він приймає нас в свою команду. І нашої заслуги тут немає. Ми нічого не можемо дати до того, що Він вже зробив. І після того, як Христос прийняв мене, після того, як Він звільнив мене від цього бажання бути самостійним і самодостатнім, після того, як я знову став Божим, став частиною Його команди, тепер я так само можу приймати інших людей, не тому, що вони чогось мені можуть дати, а тому, що вони так само прийняті Христом, як і я. Я хочу тепер так само вкладатися в командні стосунки, бути частиною команди, де я не буду вимагати від інших того, щоб мені просто постійно служили, а дивлячись на нашого лідера, на свого лідера, чинити так само, як і він, щоб послужити іншим. Що я можу вкласти, що я можу принести, що я можу віддати. Ось тепер, що мене буде, за що я буду думати. Тому тільки Христос може об'єднати нас заради більшої цілі. Тільки тому, що Він дає нам можливість бути прийнятими не по нашим ділам, не по нашим заслугам. А якщо я отримав це, то як я можу комусь іншому запропонувати щось менше? Нехай Господь нас поблагословить роздумувати про те, що ми вже отримали, і для чого Господь нас закликає. Щоб ми не були самостійними острівками десь у цьому світі, а щоб були однією командою нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Давайте будемо молитися.
Дякую Тобі, Боже, за цей неоцінений дар, який ми маємо у Сині Твоєму в Ісусі Христі. За те, що ми прийняті Богом. І, Господь, Ти змінив нас, Ти відродив нас, Ти продовжуєш нас змінювати, Господь. Ми недосконалі, і ми досі продовжуємо хотіти чогось свого, але нагадуй нам, Господь, що ми вже не такі, як були раніше. Що ми можемо тепер, ми маємо силу Духа Святого, щоб слідувати Твому прикладу, Господь. Щоб ми шукали того, як послужити іншому, Господи, так само, як Ти вчинив для нас, Господь. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа про все це. Амінь.